Знову ці тренди, які носяться лише на подіумах? Ні. Я покажу взуття, яке стильно виглядає і підходить для реального життя. Білі мюлі мінімалістичні, елегантні, освіжають будь-який лук. Шкіряні сандалі. Чим простіше ремінці, тим універсальніші. Балетки з витягнутим носиком. Обираємо дорослі, делікатні та елегантні моделі, щоб вони стилізувалися під усе. Бежеві шльопанці майже непомітні, але рятують будь-який лук у спеку. А тепер тренди, які точно помітять. Це в'єтнамки на підборах. Тренд не здає своїх позицій і виграшно виглядає як з джинсами, так і з сукнями. Плетені балетки — чудовий тренд, який завдяки фактурності витягує навіть найпростіший образ. Взуття в зміїному принті більше не тренд, а нова класика, яка, до речі, легко доповнює літні аутфіти. І взуття в кольорі — це найпростіший спосіб додати яскравого кольору в свій базовий гардероб. Зверніть увагу на червоне, зелене, жовте, золоте та або срібне взуття. І запам'ятайте, взуття — це як фінальний штрих, тому обирайте з розумом.